Питання, якщо ти хочеш експериментувати в сексі, уявляєте, що хоче? Наприклад, зв'язати руки дівчині. Чи треба це заздалегідь обговорювати, чи вже по факту розберетесь? І якщо вона піде в жорсткий негатив, то не треба. Просто мені здається, обговорити це заздалегідь звучить адекватно, але весь шарм втрачається. Дійсно втрачається, але тут нема загальної відповіді. Якщо ти сам вагаєшся, краще обговорити. Чи є такі дівчата, які ще більше кайфануть від того, якщо ти не будеш попереджувати, а просто в процесі це все будеш робити? Так. Але чи може бути таке, що із-за того, що ви це не проговорите, щось піде не по сценарію, і вона там, не знаю, злякається, образиться, чи щось. Таке також можливо. Є відсоток дівчат, які тільки кайфануть, якщо ти без попереджень почнеш експериментувати. Є відсоток дівчат, які з цього зроблять велику-велику проблему. Не відчуваєш, до якої категорії відноситься вона, проговори. Проговори. Тому, якщо ви сумніваєтесь, якщо ви самі не знаєте відповіді, краще проговорити, краще перестрахуватись.